Машинка під'їхала. Вискочив шофер, почав відкривати багажник, щоб мене запхати в багажник, туди положити. І доктор наш вискочив і почав щось шукати в своїй тій сумці. Ну, якраз приход був. Далі хлопок, лежу назад у рові, вже ніхто під руки не тримає, то машина побита, повністю доктор лежав перед машиною з хлопців. Ну, офіцера, командира рука перебита була. Водія права рука перебита. Я до сьогодні теж не можу ніяк, як він нас вивіз. Там в нього кості з локтя торчали, рука перебита, як він переключався, як він то все. Ну, він нас вивіз.